В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни вчергове атакували енергетичні об'єкти країни. Українське П П О збило тридцять ракет різного типу та з півсотні Б П Л А. Про поточну ситуацію в регіонах далі. Паліативне відділення міської лікарні номер вісім отримало допомогу від благодійників, а саме новеньку автівку швидкої допомоги. Про співпрацю із закордонними партнерами та потреби закладів охорони здоров'я розкажемо у випуску. Не зачіпати тригерних тем та не вдаватись у токсичний позитив. Як правильно спілкуватись з військовими, аби виказати підтримку і не заподіяти шкоду.
Нам треба підлаштовуватись.
В ефірі на часі головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Після нічного терору дронами Росія вранці атакувала Україну ракетами з літаків стратегічної авіації. Під прицілом ворога були переважно західні регіони. В деяких областях є прильоти по об'єктах критичної інфраструктури. Окупанти випустили понад сорок ракет по газовій інфраструктурі та енергетичних об'єктах України. Ніч на п'ятнадцяте січня російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними Б П Л А типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. Під ранок ворог атакував Львівщину крилатими ракетами. Є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, без постраждалих, але з руйнуваннями.
У селі Скнилів Золочівського району постраждали два приватних будинки та дві господарські будівлі. Вибухова хвиля пошкодила дахи будинків. В одному із сіл Стрийського району в полі виявили уламки ракети та одну нездетоновану ракету. На місці працюють вибухотехніки.
Вибухи також були у Харкові, на Хмельниччині та Івано-Франківщині. У зв'язку з масованою ракетною атакою у низці областей запровадили аварійні відключення, повідомили в Укренерго. Загалом під час атаки наші захисники знищили сімдесят сім ворожих цілей.
Серед цілей газова інфраструктура та енергетичні об'єкти, які забезпечують нормальне життя людей. Понад сорок ракет було в цьому ударі, зокрема й балістика. Щонайменше тридцять знищено. Також за ніч було понад сімдесят російських ударних дронів. Завдяки нашій П П О усім задіяним підрозділам зберігаємо роботу нашої енергетичної системи.
Тероризував ворог і Херсонщину. Росіяни вдарили з безпілотника по Дніпровському району Херсона, а також по Білозерці. Відомо про щонайменше чотирьох постраждалих.
У сімдесятиоднорічного херсонця вибухова травма, контузія, уламкові поранення грудної клітини, плеча та ноги. Швидка доставила до лікарні ще двох жінок, які постраждали через атаку російського Б П Л А у Дніпровському районі Херсона. Під ворожий удар потрапив сорокадев'ятирічний чоловік, який виходив з аптеки. Він дістав вибухову травму, контузію і струс головного мозку.
Посеред дня окупанти вдарили кабом по Краматорську, влучивши у багатоповерхівку. Попередньо вісім людей поранено, п'ять квартир фактично зруйновані, їхні мешканці отримують тимчасове житло у Краматорську. Зараз на місці удару працюють комунальники, представники органів влади та всі відповідні служби.
Серед білого дня окупант скинув, скинув авіабомбу на центр міста Краматорська. На жаль, вісім людей отримали поранення, і серед поранених є дві дитини дві тисячі восьмого та дві тисячі вісімнадцятого року. Всім пораненим надана кваліфікована медична допомога, осколкові поранення, склом посікло людей. Дякувати Богу, що всі живі. Зараз на місці працюють всі комунальні служби.
На батьківщину повернули двадцять п'ять наших захисників та цивільних. Усі повернені – військовослужбовці, солдати, матроси та сержанти. Вони боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь. Серед повернутих є також цивільний, захоплений на Київщині та незаконно утримуваний росіянами. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Поранені мають, зокрема, втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб туберкульоз, онкологія, гангрена, що промовисто свідчить про ті умови, в яких доводиться перебувати нашим людям. Традиційно висловлюємо вдячність за допомогу в організації взаємного повернення Об'єднаним Арабським Еміратам.
Ворог здійснив три авіаційних удари по Новоандріївці та Преображенці. тринадцять разів окупанти вдарили з ер ес зе ве по прифронтових населених пунктах вздовж лінії розмежування. В результаті пошкоджені та зруйновані понад десять житлових будинків і об'єктів інфраструктури, а також гаражні та господарчі будівлі. Пошкоджено і навчальний заклад для дітей.
Продовж доби окупанти завдали чотириста шістдесят шість ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог продовжує перманентно вести обстріли позицій українських підрозділів та цивільної інфраструктури на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках, завдавати ударів дронами. На цьому відео можна бачити, як пілоти окремого загону «Крила Омеги» знищили позиції окупантів, застосувавши дрон-бомбер. Таку техніку спецпризначенці застосовують всюди, де виконують бойові завдання. Велика дальність польоту цих дронів забезпечує високий рівень мобільності та ефективність.
Взяти зброю до рук його змусила війна та турбота про рідних. Військовий з позивним «Електрик» вже другий рік поспіль воює у складі Бердянського прикордонного восьмого загону. До початку повномасштабного вторгнення Володимир працював у сфері енергетики, куди планує повернутись після завершення війни. Більше розкажуть наші журналісти.
До війни Володимир не мріяв стати військовим. Чоловік будував кар'єру у сфері енергетики. Працював на одному з підприємств, розташованому на Дніпропетровщині. Проте двадцять четвертого лютого життя багатьох розділилось на до та після. Володимир вступив спершу у добровольче громадське формування, адже хотів захистити свою родину від ворога.
Ми е, мусимо завершити цю війну не тільки для себе, а й для того, щоб наші діти не бачили цього. І на майбутнє е, вони повинні жити в мирній державі, щоб моя родина, мої рідні е, були в спокії, е, я знаходжусь тут.
Вже за рік електрик поповнив лави прикордонників Бердянського загону. Розповідає, побратими стали для нього другою родиною.
Важливо це е, колектив, в якому працюєш. Він повинен бути злагоджений, і ми між собою повинні друг друга е, дуже добре розуміти.
Електрик зізнається, що в цій війні перемогти ворога можна лише згуртувавшись всією країною, аби в наших дітей і рідних було майбутнє. Також чоловік не втрачає надії повернутись на рідне підприємство та допомагати відбудовувати все те, що зруйнував ворог. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.
Релокована Пологівська міська громада намагається підтримати своїх земляків у місті Запоріжжя. Для цього реалізує низку цікавих і корисних місцевих проєктів. Крім цього, долучилась і до національного конкурсу «Громада на всі сто», аби підтримати підприємців з Пологівщини. Працюють також і над створенням ветеранського хабу для захисників. Детальніше про це у сюжеті Ольги Ларіонової.
Відкриту нещодавно при Пологівській міській раді швейну майстерню студентка Анна Шевель відвідує на постійній основі. Каже, дуже зраділа, коли дізналася про її відкриття, адже захоплюється рукоділлям і сама шиє для себе та своєї родини одяг. Навички отримала ще у Пологах, де проживала до початку Великої війни. Зараз дівчина навчається у Запорізькому педучилищі на вчительку початкових класів і не полишає свого хобі.
Я прийшла сюди з метою е, шити мамі жилетку, так як я дуже полюбляю шити близьким, родичам, друзям. А раніше я навчалася, ще раніше я навчалася в одній із організацій або, так скажемо, шкіл Де пройшла курси шиття. Я дуже рада, що були там дуже гарні викладачі, вони дали всю мені потрібну базу, всі потрібні навички, уміння.
Швейна майстерня при Пологівській міськраді запрацювала торік. Це частина розробленого громадою проєкту зі створення для земляків Центру підприємництва та розвитку бізнесу. Відкрити центр допомогли міжнародні партнери. Вони ж надали фінансову підтримку для закупівлі сучасного швейного обладнання.
До нас можуть приходити е, жителі громади на безоплатній основі, вони, е, але трошки з одним, з однією умовою: вони мають е, мати навички е, з, е, роботи за швейним обладнанням. Е, В мої обов'язки входить е, підказати, налагодити е, машину, ну, можливо, щось допомогти там в кро- в крию або в шитті.
Робота майстерні розподілена. У певні дні її можуть відвідувати жителі громади. В інші майстрині виконують замовлення від своїх земляків, трудових колективів інших громад на волонтерських засадах. Зокрема, на День Незалежності України тут отримали замовлення від Запорізької міської ради на виготовлення державних прапорів.
Це адаптивний одяг, адаптивна білизна, е, бо це наразі це є затребуваним, затребуваним питанням. Е, З, м, співпрацюємо з волонтерами, які нам надають матеріали. Ми відшиваємо дане замовлення, е, віддаємо їм, а вони пер- потім передають у е, госпіталя, ну, тобто там вже їхня робота, куди затребувано, туди, туди передають.
Крім місцевих ініціатив, пологівці долучаються і до національних. Торік подали заяву на участь у всеукраїнському проєкті «Громада на всі сто» з метою відродження свого краєвого бренду «Добра глина» підприємства з виготовлення виробів із пологівської кераміки, про які знали не тільки в Україні, а й за її межами. Участь у проєкті – це можливість виграти кошти, аби закупити для підприємства необхідне обладнання і створити у Запоріжжі виробничі цехи, кажуть у міськраді. Нині разом із сорока українськими громадами Пологівська пройшла до півфіналу. Далі конкурсна комісія відбиратиме фіналістів. Переможця оголосять наприкінці лютого.
Громада взяла участь у проєкті з облаштування керамічної майстерні. Чому це для нас важливо? По-перше, це ті напрямки, які обрали наші мешканці за підсумками онлайн-голосування. Пріоритетними було це саме швейна майстерня і відродження гончарної справи. Доволі великий бюджет сто тисяч доларів, це чотири мільйона, мільйони гривень, за які можна реалізувати доволі потужні проекти.
Ми взагалі вважаємося, що Пологи – це столиця запорізької кераміки. І зараз, на жаль, це все залишилося в Пологах.
Тому є бажання відродити. На щастя, наші засновники цього бренду «Доброї глини» повертаються, повернулися до Запоріжжя, і вони готові разом з нами відтворити в разі виграння цього гранту, створити майстерню, навчати наших людей саме цій гли-, роботі з глиною.
Один із першочергових проєктів, який цьогоріч планують реалізувати у громаді, це створення центру допомоги ветеранам. На сьогодні з фронту повернулося вісімдесят пологівських захисників, і вони потребують всебічної підтримки.
З першого березня вводимо посади е, людей, які будуть допомагати, так званих помічників ветеранів. Ми е, утворили сектор і відділ по роботі з ветеранами. Сьогодні ми бачимо наших людей, які потребують нашої допомоги, юридичної, соціальної допомоги в інших напрямках. Тому найближчий план – це створення хабу.
Фахівці для роботи з ветеранами є. Тепер для створення хабу необхідне гідне приміщення. Це питання наразі пологівці обговорюють із місцевою владою. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Два з половиною мільярди гривень на дрони в цьому році мають намір зібрати з бюджетів громад Запорізької області. Усе закуплене обладнання планують передати нашим захисникам на Запорізькому напрямку. Пріоритетом для формування оборонного фонду стануть мавіки, еф пі ві, системи РЕБ та автівки, зазначили у Запорізькій ОВА. Також спільно з військовим командуванням цьогоріч планують впровадити спецпроекти для удосконалення захисту неба та додаткової оборони. Нагадаємо, в минулому році план обороноздатності перевиконали вдвічі та витратили на закупівлю обладнання понад два мільярди гривень, тобто двадцять відсотків від зведеного бюджету області.
Допомога силам оборони – це наш пріоритет і на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Долучаємося до плану внутрішньої стійкості, анонсованому президентом Володимиром Зеленським і його пункту «Фронт». Ми плануємо зібрати два з половиною мільярди гривень разом з усіма громадами Запорізької області для допомоги бригадам на запорізькій лінії фронту. В пріоритеті прозорість закупівлі та оперативна передача всього необхідного нашим захисникам, які виконують надважливі завдання, а також спільні спецпроекти з військовим командуванням, які суттєво допомагають боронити нашу Запорізьку область.
Чергова допомога від Німеччини тепер у Запоріжжі. Автівку швидкої допомоги лікарні номер вісім передали волонтери з міста Ганновер. Спецтранспорт приїхав до Запоріжжя, доправивши і необхідні витратні матеріали, засоби гігієни та памперси. Швидка поповнить автопарк лікарні та допоможе оперативніше надавати спеціалізовану допомогу паліативним пацієнтам, додають лікарі.
Наразі у закладі перебувають двадцять дев'ять пацієнтів. Лікарі відділення навіть навчають родичів хворих догляду за ними. Втім, турбуються про пацієнтів не тільки у паліативному відділенні. Деякі люди отримують таку допомогу вдома. Медики додають, нова швидка скоротить час на очікування лікаря та у разі необхідності допоможе комфортно транспортувати запоріжців до медзакладу.
У нас є відділення паліативне, там, де лікуються важкохворі пацієнти, але а, крім цього ми на дому надаємо допомогу паліативну мобільну. І нам потрібна швидка, ну, карета швидкої медичної допомоги, щоб приїжджати на перев'язки. Ми робимо, навчаємо родичів, як доглядати важкохворих, тому що коли це стається зненацька, так, ну, люди не, не вміють доглядати таких пацієнтів.
Незважаючи на всі ці виклики, незважаючи, безумовно, на відтік кадрів, тому що, ну, люди бояться, бояться за родини свої, тим не менш лікарня працює, продовжує працювати, більш того, удосконалюється за допомогою також і вас, і інших громадських організацій, міжнародних партнерів.
Німецькі партнери передали спецавто разом з необхідними витратними медичними матеріалами, засобами гігієни, памперсами. Волонтерка Марія, представниця громади Ганновера, спільно з німецьким лікарем-анестезіологом Хане Дірком приїхали, аби особисто передати автівку лікарні. Це вже сьома машина, яку Марія постійно самостійно перевозить в Україну і перша для Запоріжжя під час повномасштабного вторгнення. Загалом громада Ганновера доправила у нашу країну близько двохсот фур допомоги по тридцять-сорок тонн кожна.
Згадуючи зараз останні події, які відбулися шість днів тому, що як шкода, що це гарне місто, це гарних людей, просто так зараз винищують. Це таке перше відчуття такого було, що ой, як шкода, що зараз це взагалі відбувається все в Україні, це така несправедливість. Вони тут залишилися, люди не покинули під час війни навіть цю, цю країну, це місто, ці свої домівки, і тому ще більше є бажання допомагати тим, які тут зараз на місці. Ми плануємо надальше теж. Наступна наша акція буде зараз у квітні.
Спілкування з повагою та розумінням. Чимало українців досі не знають, як правильно спілкуватися з військовими, про що не варто запитувати, як не поранити словом, розповіли психологи, що працюють з родинами ветеранів та допомагають їм соціалізуватись. Фахівці радять не торкатися тригерних тем, аби не спровокувати болючих спогадів, це, зокрема, війна, політика та мова. Найкращими ліками у спілкуванні можуть бути щирість, можливість виговоритись, дати прожити ті емоції, які ветерани відчувають. Також психологи радять не вдаватися у токсичний позитив та не використовувати фрази на кшталт «все буде добре, ми переможемо».
Що для тебе важливо? Ти хочеш відмічати якісь свята чи не хочеш, так? Давай з тобою поговоримо. Тобто, якщо вони кажуть, що там погано, а ви тут радієте, то давай про це поговоримо. Що ти не відпускаєш? Якщо у тебе не виходить, то треба йти на реабілітацію. Ну, реабілітація – це перше. Чому вони так реагують? Тому що вони не відпускають те, що там було. І це важко, це правда, тому нам треба підлаштовуватись. Може, колись там і треба сказати, да, ми не будемо відмічати. Ми, наприклад, да, посидимо там і подивимось якесь кіно. Да, як ти хочеш, от давай ми зробимо для тебе, як ти хочеш, тому що е, їм важко.
Спілкування із захисниками, які повернулися з фронту, має бути вкрай виваженим, додають фахівці. При цьому психологічна підтримка у такому разі необхідна не тільки військовим, але й їхнім родинам. Родичі та друзі мають розуміти, що відбувається з ветераном, адже на фронті військових об'єднує бойовий досвід, де оточення розуміє тебе без слів. У цивільному житті чимало військових може відчувати себе покинутим, чужим та іншим. Фахівці радять не дистанціюватись у спілкуванні, пам'ятати, через що пройшли захисники, їхні подвиги та небезпеку, яку довелося пережити. Необхідно тримати хиткий баланс між замовчуванням деяких тем та, навпаки, згадуванням про пережите ветераном, адже для людей, які повернулись з війни, як ніколи важливо відкрити душу рідній людині.
Там навчання йде не тільки військового, як себе вести, як виходити із такої ситуації, в якої ти був дуже довго. І були е, такі реакції на збереження життя. І вони ж приходять у наше мирне життя, да? І вони ж себе так же ж і ведуть, як на збереження життя. Да? Тому і реакції такі. Тому треба і навчатися, і е, близьким.
Підтримувати естетичний вигляд рослин. У Дніпровському районі по вулиці Петра Сагайдачного комунальники Зеленбуду виконують формувальну обрізку дерев. Такі роботи здійснюють не лише в парках та місцях громадського відпочинку, а ще й уздовж проїжджих частин. Виконують зимову обрізку, оскільки зелені насадження перебувають у стані спокою, а рух соку майже відсутній, що позитивно впливає на загоєння зрізів до початку активного росту навесні. До того ж, низька температура сприяє процесам, оскільки багато шкідників неактивні взимку, що знижує ризик зараження грибковими інфекціями. Під час під процедури кронування підпадають також і кущі. На одній локації в середньому задіяна бригада з п'яти спеціалістів. Протягом зміни опрацьовують близько шістдесяти дерев.
Час для обрізки – це можна починати з грудня місяця і закінчувати у березні. У другій половині, можна до кінця березня. Ну, звісно, ми дивимося на природні умови, для того, щоб не, не, не було дуже тепло. Якщо буде дуже тепло, Тоді почнуть розкриватися почки, і ми вже не можемо робити цю обрізку. Тому до, до цього часу ми займаємося обрізуванням дерев. Ну, не тільки кронуємо, обрізуємо, формуємо дерева, але ми ще і кущі теж обрізаємо.
Це стандартна процедура, вона виконується восени, поки немає снігу і дозволяє погодні умови. Виконується планова робота. У нас вже проведені роботи по вулиці Кияшка, професора Торлака, проспекту Металургів. Далі планується роботи виконувати по однополосній смузі вулиці Петра Сагайдачного. Переходимо на вулицю тридцять сьомого батальйону на Верхній Хортиці.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.